Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сімдесят три тисячі п'ятсот десять особин за добу одна тисяча двісті десять і поранено один мільйон сімсот двадцять тисяч п'ятсот тридцять песиголовців за добу три тисячі шістсот тридцять, танків вісім тисяч триста тридцять одна одиниця за добу одинадцять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч сімдесят чотири одиниці за добу двадцять чотири, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять одиниць за добу сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот п'ять одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят три одиниці, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч сімсот тридцять шість одиниць за добу п'ятдесят три, крилатих ракет дві тисячі чотириста три одиниці за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять одна тисяча п'ятсот одиниць за добу вісімдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі шістсот сімдесят одна одиниця за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!